Так, друзі, всім привіт. Забрав вчора з виробництва декілька тігелів наших серійних. Зараз у нас на обзорі два наших тігеля Т-30, в які влазить до 30 кг розплавленого свинцю. І наш серійний тігель Т-10. В Т-10 у нас відповідно влазить 10 кг розплавленого свинцю. Значить, дивіться, хто не перший раз попав на мій канал, та й старим глядачам напомню, з чого зроблені наші тигеля, як вони працюють. Значить, ну, це наша основна модель серійна. Значить, на сьогоднішній день у нас тігеля повністю з нержавіючої сталі. Починали ми колись з чорної сталі. Корпуса у нас були колись оцинковані. Ну і поступово перейшли на нержавіючі корпуса і нержавіючі колби. Зараз останнім часом робимо тільки з нержавіючої колби і з нержавіючих корпусів. Ну, чорні деталі бувають, ось такі, які невідповідальні. Там ручка, наприклад, з чорного металу може бути зроблена. А так, в основному все йде з нержавіючої сталі. Навіть кільцеві тени, котрі тут встановлені, також виповнені з нержавіючки. З нержавіючки, значить, дивіться, в тігелі серійному Т-30 потужність загальна біля 2 кВт. Значить, перший тен у нас нижній іде 1,2-1,3 десь кВт. Ну і відповідно 0,7 десь додатковий, 0,7-0,6 додатковий верхній тен. В принципі, можна працювати на одному тені, але коли повна загрузка, та ще й тігеля працюють у дві зміни, то в принципі можна вмикати на повну потужність, і в нас виходить повна потужність 2 кВт. В принципі, тут стоять підконтролери, вони обучаємі, самообучаємі, вони підстраюються під вашу роботу і дуже, дуже якісно контролюють температуру. Що це означає? Дивіться, коли температура нагрівається, перший раз, коли ви вмикаєте, наприклад, виставляєте температуру 380 або 400 градусів, температура плавління середня свинцевих виробів. Він перший раз десь доганяє температуру до 400 і вимикає постачання електрики на тени. Вимикає постачання, але є таке поняття інерція. По інерції температура починає рости вище заданої, тому тут не треба лякатися поначалу, тому що вона може дойти до 450, там, до 420, наприклад, якщо ви там поставили 380 або 400, вона буде більше. Але з кожним разом він буде враховувати ось цей розгін і буде вже вимикати, наприклад, повне постачання десь, наприклад, на градусів там 300-350 і такими імпульсами буде подавати живлення на тени і імпульсами доганяти до потрібної температури. І також буде подлаштовуватись під вас во время роботи самої. Якщо там ви, наприклад, льєте великі деталі, свинець там це саме, уменьшається дуже швидко, і він також ці процеси трошки підлаштовується. Або ви там льєте якісь маленькі деталі, у вас там одної загрузки хватає на цілий день роботи. Ну, це так образно. Значить, в цьому малюку Т-10 стоїть такий самий кільцевий тен, тільки те саме, один. Один. Получає такий самий контролер. Все майже те ж саме, трошки менший, кому потрібно там для дому, не для бізнесу, якісь груза відливати, то в принципі вистачає малюка. Ціни на сьогоднішній день. Малюк у нас сьогодні 30 листопада 2025 року. Ось такий малюк у нас коштує 11 тисяч гривень. І ці поки що коштують 16 500. 16 500. Чому? Тому що ціна може мінятися, на жаль, в вищу сторону, тому що комплектуючі кожен день дорожчають. Порізка, гібка роботи постійно дорожчають. Тут доволі багато різної роботи, і токарка, і фрезеровка, і зварка аргоном, і гібка, лазерна резка, порізка, гібка, зборка. Ну, тут слюсарні, токарні, різноманітні роботи, які є. Начебто такий агрегат не дуже складний, але це мелка серія, можна сказати, ручна робота. Це не те, що там стоїть комбайн, станок якийсь там, ЧПУ, роботи якісь там клепають їх там сотнями. Ні, ми, на жаль, до такого рівня ще не дійшли, тому останнім часом взагалі в нас були затримки, назбиралася черга, більше 5 тигелів потрібно зробити, людям віддати.
Ну все, зараз на сьогоднішній день на виході три штуки ми зробили, зібрали. Я кожні тігеля, ті, що уїжджають від мене з майстерні, я кожен тігель притираю. Притираю, що означає притираю? Ось тут у нас гольчата система. Ось така. І виходить, треба на кожен тігель ось цю пару притирати алмазною пастою, щоб воно більш-менш не протікало, не капало. І випалюю, виходить, при першому запуску вигорає весь жир, вся така клеєва основа, бо на нержавійці, що на корпусу була захисна плівка, що на тенах на самих була захисна плівка. І все, і клей, жир буває, поки трошки не вигорить, тігеля дуже димлять. І ті, хто перший раз це робить, якщо комусь прийде тігель повністю новий без перевірки, то можуть бути такі ситуації, що він буде півгодини, годину десь випалюватися, диміти. Тому не лякайтеся. Ну, в общем, зараз перевіримо, прогоню їх свинцем. Ну і буду готувати до відправочки клієнтів. Значить, зараз ще раз покажу, як воно все працює у нас. Тут у нас виходить одна клавіша, вкл-викл і це саме, регулятор температури набирається. На цих тігелях два тена, тому є у нас окрема клавіша, котра у нас виходить, перша клавіша вмикає тігель, контролер разом з нижнім основним теном. Ось у нас виходить ватметр підключений. Перша тена споживає 1300 Вт. І підключаємо це саме. Воно там запаралелено, тому вона, інша тена, друга, працює також через контролер. Якщо потрібно, вмикаєте ще. Тут, виходить, світиться сама кнопка, а коли цю тену включаєте, світиться ось ця кнопочка. І світиться у нас начебто друга зверху. Камера плохо передає. Ось у нас друга зверху кнопочка світиться, коли індикатор показує, що контролер подає живлення на наші тени. Коли буде тут кнопочка, коли температура дойде до заданої, ця кнопка буде гаснути і періодично імпульсами мігати, що воно подає напругу. І ця також буде дублювати у нас індикатор світовий буде дублювати цей індикатор. Ну, ось у нас по мірі нагрівання тенів десь потужність біля 2 кВт получається. Зараз там свинцю нема, тому поки що я його вімкну.
Ну, друзі, якось отак. Для замовлення, як завжди, кому потрібно буде, залишу свої контакти в описі під цим відео. Тому звертайтесь, я завжди стараюсь навіть конкурентам щось завжди підказати, пояснити, поділитися своїм досвідом. Так що, якщо щось комусь потрібна буде порада якась, або можете ви мені якісь поради давати. Буду дуже вдячний за підтримку, за ваші лайки, за нові підписки, за старі підписки. Дякую всім за увагу. Всім пока!